Неординарна культурна подія у Дніпрі. Органіст французького кафедрального собору Нотр-Дам де Назарет, викладач Паризької консерваторії, знайомив дніпрян із сучасною українською музикою та народними мелодіями. Жан-Марі Леруа грав на старовинному фортепіано у будинку-музеї Дмитра Яворницького. За словами маестро, зібрані кошти віддадуть на потреби бійців АТО. Як все було, бачили наші кореспонденти.
За словами органіста, спочатку він брав участь у демонстраціях на підтримку українського майдану в Парижі. Потім познайомився з композитором Мирославом Скориком та співаком Василем Сліпаком, який нещодавно загинув в зоні АТО. Тепер, каже, його можна назвати другом України, бо він закохався не тільки у музику, а перш за все в жителів нашої країни.
I've recorded two C D.
Це вже другий благодійний захід.
One C D is already on sale just uh, now.
Перший відбувся у Чернівцях. Ми збирали кошти для переселенців.
I've recorded last year two C D in Chernivtsi Organ Hall.
А у Дніпрі ми сподіваємось щось заробити та придбати обмундирування для воїнів АТО.
These C D are on sale and the benefits are
За плечами маестро сорок два концерти в органних залах України та перший у камерному форматі в музеї. У квітні цього року Жан-Марі Леруа приїздив на екскурсію до куреня козацького батька та був вражений розповіддю про легендарну особистість академіка Дмитра Яворницького.
Зірка світової музики, яка е, запропонувала е, виступити тут, у нас, в нашому музеї безкоштовно, це, ну, знаєте, для нас дуже висока оцінка того, що робиться музей, тієї атмосфери, що створили мої колеги в цьому будиночку. Тому я вважаю, що от подібні концерти – це дійсно вперше, але ми будемо намагатися, щоб вони продовжувалися.
Спеціально для вечора у вітальні Дмитра Яворницького музикант вивчив українські народні мелодії. Репертуар підбирав спільно з одеською співачкою Анною Шпак. Вона шуткує, все це схоже на авантюру. Маестро на своїй автівці приїхав з Парижу у Дніпро, грає на незвичному для себе інструменті тільки для того, щоб зануритись в історію України.
Бо як тільки по вулиці піду, задивляються на мене.
Відвідувачів концерту не дивує, що серед іностранців все більше прихильників України. Вони впевнені, приїзд Жана-Марі Леруа – це тільки початок більш тісних відносин з європейськими державами.
Французи відчувають свою спорідненість з українцями, спільність європейської цивілізації, бачать в нас таких самих, як вони. І Жан-Марі Леруа, він став просто фанатом, ну, всього українського.
Маестро та співачка планують продовжити благодійні концерти, але вже у зоні АТО. Кажуть, що мріють лікувати душі бійців музикою. Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.